В кінці січня 2015 року стало зрозуміло, що Збройні сили України по рубежу Троїцьке, Луганське, Світлодарськ знаходяться під загрозою оточення. 21 числа січня 2015 року було прийнято також рішення, було відправити на деблокування Дебальцева ротно-тактичну групу 92-ї механізованої бригади, в склад якої входила танкова рота без взводу. Прибувши на Світлодар, поставлена була задача видвигатися трьом взводам на різні три опорних пункти. Серега, Валера і Льоха, які знаходились на відстані десь 2-3 кілометри між собою. Після нашими командирами було розподілено, що на Валеру видвигається взвод номер 3, на Льоху взвод номер 2, а в склад першого взводу, який входив я, видвигаємося безпосередньо на середній опорний пункт навпроти Санжаровки, на опорний пункт Серега. Після виходу з стану 128-ї бригади на підході до Сереги, позиції Сереги десь за кілометр, на позиції мінометчиків Кошмар, приймається роздільне заходження на позиції. Танк під керівництвом Василя Башка видвигається безпосередньо на сам опорник до Сереги. Зайшовши на позицію, противник зафіксував його прибуття, після чого почався мінометний обстріл позицій. Десь через півгодини, хвилин 40, після закінчення обстрілу позицій, приймається рішення видвигати другий танк на позицію, займати своє бойове положення. Зайшовши на бойові позиції, я як механік-водій розумію, що танк в танковому окопі, який був повен снігу з кригою, танк знаходиться практично на поверхності. Після вдалих деяких маневрів зад-вперед рычагами машина просіла в сніг, тим самим скривши свій силует на общому плані. Наш командир Баркатов Олег, запримітивши, що на позиції вже є танк 17-ї бригади, який пошкоджений і є небоєздатним, і знаходиться без ніяких признаків маскування, чітко вирисовується на загальному плані, приймає рішення наші танки вкрити білими масксітками, що дозволило нам по максимуму скритися в горизонті наших позицій.
28 січня безпосередньо десь о 9 годині ранку поступила команда, що є якісь рухи навпроти нас зі сторони Санжаровки, і команда поступила по машинам. Прибувши в машинах десь півгодини, поступила команда відбій, але не відходити від машин, де ми знаходилися в перекритих щелях поблизу машин під обстрілом ворога. Десь близько 12 години дня почався масований обстріл. З усіх видів озброєння, я так розумію, все, що було, було розвернуто саме, ну, як далі стало відомо, що Серега, Валера і Льоха менше обстрілювалися, а то все було, ну, наведено на Серегу. І близько 12 години спостерігач з правого флангу замічає рух в напрямку нашому напрямку колони. Після чого поступила команда по машинах до бою. Зайнявши бойові позиції, помічаємо, що замічена була справа, це тільки хвіст колони, який видвигався на лівий фланг наших позицій. Після чіткого виявлення противника екіпажі танків почали вести вогонь на лівий фланг, де йшли колони з Уралів, танків і КАМАЗів вистріл. Під час бою на лівому флангі я, як механік-водій середині танка, помічаю перед собою, виїжджає на відстані десь метрів 500, виїжджає на нас танк Т-72. Я по зв'язку передаю команду на башню до командира, доповідаю, що на 12 годин є танки, і під час моєї доповіді з'ясовується, що виходить слідом ще один танк. Два танка безпосередньо виходять на нас. Так як екіпажі ведуть бій на лівий фланг, вони не бачать, що перед нами відбувається. І Олег, командир танка, приймає рішення нажаттям кнопки «Целеуказатель», переводить вогневу міць танка безпосередньо на ці два танка Т-72. І в цей момент робиться постріл. З лівої машини противника робиться постріл, чітко видно, як виходить, з пишки виходить чорна точка, йде в нас. Звісно, <laughs> неприємне відчуття, але розумію, що після декількох секунд я розумію, що це був промах. І Роман, наш наводчик, він відкриває огонь у відповідь і знищує цей танк, який покрився полум'ям.
І перезаряджається одночасно після того, в общем, Роман вистрілює в перший танк, другий танк противника вистрілює вторим пострілом в нас. Розуміємо, що відстань мала, я розумію, відстань мала, я заплющив очі, розумію, що вибуху не пролунало, ведемо далі бій, і Роман починає одночасно перезарядку боєкомплекту з другим танком Т-72. Одночасно. В зв'язку з тим, що 64-ка перезаряджається швидше за 72-ку, получилось, ми на опереження знищуємо другу їхню машину. Після другого пострілу противника, це як він з'ясувалося в подальшому, що він був влучним і нам знесло кулемет НСВТ, що над командирською башенкою, його зрізало нам. Частину кулемета було зрізано трішки б нижче, б і було пряме влучення. Після цього було знищено також МТЛБ з ЗУ-223, яка йшла слідом за танками. І екіпажі, частина людей з екіпажів цих підбитих техніки, яка бігала по полю, до них на допомогу був відправлений КАМАЗ, тентований КАМАЗ, який в подальшому також був знищений нашим танком. Після цього ми виявили, що загрози на 12 годин нема, і знову перевели вогонь на лівий фланг, де закінчувався бій. І під час цього бою було знищено в нас один з лівого флангу танк Т-72, БМП, 3, 4 Урала і КАМАЗ вистріл. По піхотним, хто знає, скільки піхоти було знищено. З правого флангу у нас було знищено два танка Т-72, МТЛБ з установкою ЗУ-223 і КАМАЗ, тентований КАМАЗ ворога. З нашого боку був вражений танк Василя Божка прямим ну, як скажімо так, не прямим попаданням, а от по касательним попаданням. Танк був пошкоджений суттєво, але не вийшов він із, не пошкодило його значно, і він продовжував далі вести бій. Після цієї ситуації, коли вже ворог відступив, було прийнято рішення відійти за курган, провірити Васін танк Василя Божка, ну, по його пошкодженням. А наш танк на той момент залишалося один чи два снаряди у боєкомплекті. Ми дозагружалися для того, щоб зайняти наново позицію, очікувати второї хвилі наступу. На щастя, второї хвилі наступу вже не було. З нашого боку загальних втрат в цьому бою по техніці зовнішнє легке пошкодження танка і поранення скалкове в одного піхотинця. В подальшому вияснилося, пройшов деякий час, виявилося, що це проти нас вийшли не просто ополченці чи там народна міліція ЛНР, а безпосередньо угрупування ЧВК Вагнера, яке виходило на нас. Воно не очікувало, я так розумію, такого опору, вони йшли дуже борзо. Після знищення цієї групи, саме під Санжаровкою, більше про ЧВК «Вагнер» на Сході на даний час не згадувалося жодного разу. Згідно цієї ситуації, що відбулося, є чим гордитися нам, піднявши нашу армію на певний рівень, і є гордитися тим, що наші офіцери мають, скажімо так, певний вишкіл, який чіткими їхніми вказівками і злагодженням екіпажів з меншими силами, витримавши навалу ворога. Це є вміння, це є професіоналізм наших офіцерів.